Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні у нас буде розборка з поліцією, з медиками, все таке. Ну і, со- соответственно, в кінці відео буде секретик. Буде секретик, який я вам скажу. Ну, все. Починаємо, починаємо, все, починаємо. Дякую, лікар. Ти що дає ліки. Да не за що. Так, все. Херобрін, йди за мною, я, я тобі кажу. Ти даже не- тільки попробуй сопротивлятися, я тобі кажу, я тобі ногу стрілу прям всажу. Добре, добре. Про тебе. Тебе це ж. Е, тебе це теж касається, нул. Ой, окей, окей, ладно. Все, йдіть, давай, йдіть. Йди за мною, Херобрін. Йди за мною, нул. Хе. Йди за мною. Wildcraft за шістсот шістдесят шість. Окей, окей, лікар. Окей. Все, йди давай. Йди. Угу. Ну, ви там довго будете? Та недовго, недовго ми там. Все, недовго, зараз. Та підходьте ви вже швидше, блін. Окей, окей. Да йдемо, ми вже йдемо, все. Що, може вже йти? Та можем, можем. Окей. Ладно, ми вже пішли, думаю. Ну і так йдемо, коротше. Все, ми маємо йти на той остров. Прям туди, поняли? Поняли, поняли. Медики за нами. Поняли? Медики. Да, поняли. Все. Йдемо прямо ще. Що то жре? Я жру. Знаєш, ти хліб жреш. По приколу. Ладно. Все, пошли. Слухай, да. Вони всі пішли? Да. Але я тобі скажу один секрет. Який? Те, що в кожній кімнаті тепер є ще одна ця от. Що? Ще одні двері. Що?
Скільки там відсотків на камері? Блін, десять. Ладно. І ще я тобі дещо хочу сказати. І це те, що <clears throat> думаю, десь до восьмої частини буде вже розслідування. Два наших поліцейських, включаючи мене. Ну, ладно. Коротше, я і ще один поліцейський. Перейдуться на розслідування, на розслідування з тобою. Думаю, ми все зробимо як треба. Окей, окей. Ну і всім пока-пока, друзі. Надіюсь, всім сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І скоро ви побачите, що ж буде в восьмій частині. Ну, або в дев'ятій. <laughs> Ладно, восьмій, восьмій. Ну і всім пока-пока.